Значить, отже, що ми з вами порахували? Значить, для, для отримання відповідно першого розчину, так, значить, нам треба десять грамів чого? Солі, так, і, і відповідно дев'яносто грамів води.
Соли.
В загальному маса повинна дорівнювати чому сто грам.
Угу.
Значить, в лабораторії, в принципі, можна робити таким чином. Значить, ви берете колбу, да, значить, відповідно, да, ви е, таруєте, ось, ми, так, не те нажав.
Обнулить массу.
Так, нуль, да, значить, потім е, вороночку. Тоже давайте ми її протаруємо. Оп. Так, і тепер що ми робимо? Значить, ми насипаємо десять грамів цієї солі. Да? Значить, відповідно, от ми беремо сіль. Так, трішечки розсипалось. Так, треба взяти, да, ложечку десь там повинна бути.
Ложечка.
Только давайте не ссориться.
Да. Значить, і в результаті от ми беремо і насипаємо ось ці десять грамів, відповідно, сюди. Так, ну, в принципі, тут.
Многовато.
Ні, це, це, це два грами.
А, а это только
А нам, а нам треба, а нам, а нам треба десять. Так, ага. Ну, в принципі, хай буде.
Данил, отойди, пожалуйста.
Так, сім грамів вже є, да, значить, сипемо. Нічого страшного, все потім будемо заливати це все діло водою. вісім, да, значить, от сипемо, сипемо, сипемо. І, да, дев'ять.
девять, десять.
Да, ну там з копійочками теж таке діло. Тепер дивіться, берете воду. Так, десь у нас тут була водичка, аш два о. От, бачиш, бутилка. Ні-ні-ні, ось, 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 ось. Да. Так, тут, думаю, достатньо буде. І, ви, і що ми робимо? Ми наливаємо води рівно стільки, щоб було скільки грамів в загальному?
дев'яносто.
Ні, сто, сто. У нас же десять є, і нам треба сто грамів, правильно? Уже десять є. Якщо ми додамо до ста, то скільки це ми додамо по факту? дев'яносто ж, правильно? дев'яносто плюс десять, скільки буде? сто.
Угу.
Тобто ми наливаємо води рівно до, до скількох? До ста. Розуміло? От уже двадцять три є.
Ну, доливаємо дев'яносто мілілітрів води, так?
Ось. Да. Ну по факту ви просто що, у вас воно на вагах. Справа в тому, що вода у нас вона має яку особливість? Значить, її густина один грам на мілілітр. І відповідно, коли ви а, додаєте, ну, грубо говорячи, один мілілітр води, так, це те саме, що один грам води, зрозуміло? Значить, тому це дуже зручно, а, тому що вода, вона така от по масі. От, значить, скільки у нас вже є? дев'яносто два і п'ять, да? Значить, і нам чуть-чуть осталося добить до соточки. От.
Так, дев'яносто сім. Ну, чуть-чуть там, відповідно, похибка, ну це нічого страшного. Зрозуміло? Ось, потім ви колбочку вбираєте і цей розчин отак от перемішуєте. Ось. Тоже можна потрогати, розчин охолоджується поступово. Значить, і от у вас, відповідно, сто грам, і це у вас який розчин? десятивідсотковий. Зрозуміло?
Угу.
Так, останавливаем.